Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Доброго ранку, наші любі малята! Сьогодні наш Боня був у лісі і приніс нам від звідти дуже багато цікавих новин. Давайте ми їх разом послухаємо.
Малята, у лісі все теж засипало снігом, все стало біле-біле навкруги. І кожен у лісі зайнятий своїми справами. От, наприклад, пан ведмідь успів потоваришувати з паном Оленем, та вони разом катаються на ковзанах. А родина зайчиків п'ють смачний теплий чай та насолоджуються красою зимового лісу. А дружок їжачок, тепленько одягнувшись, ловить сніжинки. Він так грає. А білий ведмедик Мишко потоваришував з пінгвінчиком Тедді, та тепер вони друзі не розлий вода. От такі справи у зимовому лісі.
Малята, нашому Боневі та його друзям дуже хочеться покататись на санчатах, адже це так весело. Але їх санчата вже старенькі. Діти, давайте допоможемо Боні та його друзям зробити нові санчата. Давайте подивимось і скажемо, що нам для цього знадобиться. Подивіться на малюнок і скажіть, що тут зображено. Так, тут є коричнева та біла фарба, водичка, пензлик, синій аркуш паперу та нам ще знадобиться ось така губка. Але перед тим, як почати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченятко вухасте приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик, занурюємо водичку, віджимаємо та беремо коричневу фарбу і малюємо ось таку горизонтальну лінію.
Ось так. А тепер робимо дві ось такі вертикальні лінії. І знов малюємо ось таку горизонтальну лінію. І робимо ось таку спинку. Якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги у батьків. А зараз беремо ось таку губку і змочуємо її у білій фарбі і робимо ось такі рухи. Робимо сніг. Ось так. А тепер беремо пальчик, знов занурюємо у білу фарбу і робимо ось такі крапочки. Робимо падаючий сніг. Ось такі сани вийшли для наших звірят. Думаю, їм дуже сподобається. Наші звірята та Боня дуже дякують вам за допомогу.